Доброго дня, малята! Хлопчики і дівчатка, щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Дітки, запрошую вас на заняття з основ грамоти, де ми познайомимося з мовними та немовними звуками і мовленнєвим апаратом людини. Вирушаємо в подорож в країну Звуколяндію. В цій країні живуть різні звуки. Послухайте, будь ласка, уважно та впізнайте їх. Пізнали їх? Так, це звуки природи. Гроза, шум вітру, шум моря, накрапання дощику. Слухаємо далі. Які звуки ви почули цього разу? Вірно, це спів пташок, м'явкання котика, ричання лева, квакання жабки. Це звуки, які видають тварини. А ще, дітки, звуки можуть утворювати різні предмети. Наприклад, ви почули стукіт молоточка, звук дзвіночка на велосипеді, клацання фотоапарату та тікання годинника. Молодці, впізнали всі звуки.
Це звуки, які нас оточують. Ми їх чуємо щодня, але не вимовляємо. І називаються вони немовні звуки. Дітки, ще раз. Це звуки, які ми чуємо щодня, вони нас оточують, але ми, ми їх не вимовляємо. Називаються вони немовні звуки. Поруч з немовними звуками у країні Звуколяндії живуть мовні звуки. Які ж це звуки? Давайте спробуємо разом розібратися. Їх вимовляє лише людина. З таких звуків складаються слова, а з допомогою слів ми можемо висловлювати свою думку і спілкуватися один з одним. Зараз, наприклад, я говорю, ви теж чуєте звуки мовлення. Давайте розглянемо ще приклади мовних звуків.
Ось дівчинка співає а-а. Хлопчик голосно кричить "Вперед, гол!" А ось матуся дивується, який смачний обід приготував наш татко. Двоє хлопчиків кажуть: "Ми друзі". А тут дівчинка годує свою ляльку та говорить: "Їж кашку".
Отже, дітки, тільки людина уміє вимовляти звуки, із звуків складати слова та розмовляти. І такі звуки називаються мовними. Отже, дітки, тільки людина уміє вимовляти звуки, із звуків складати слова та розмовляти. І такі звуки називаються мовними.
А щоб їх вимовляти, людина має спеціальні органи мовлення, які саме ви дізнаєтесь, прослухавши казочку. Жив собі язичок, дуже сумний. Та звідки взятися веселощам, якщо у нього не було свого будиночка? Нічого іншого язичкові не залишалося, як жити на вулиці. А там восени дощ, зимою сніг, та й літом бувають холодні ночі. Погано було язичкові, він дуже часто хворів та застуджувався. Але одного дня язичок знайшов собі будиночок, ротик. Зрадів язичок і вирішив привести свій будиночок у повний порядок. Встановив двоє дверей, Перші двері – губи. Вони можуть посміхатись і в трубочку зібратись, потім знову посміхатись. Другі двері – зубки. Вони можуть відкриватись, закриватись і кусатись. У новому будиночку язичка не було вікон, зате були стіни дуже дивні. Вони могли роздуватись, як кулі. Це, дітки, дві щоки. Стеля була тверда і називалася піднебіння. Ззаду стеля переходила у занавіску з маленьким язичком. Підлога теж була незвична, бо не могла рухатись. І називалася щелепа. Але язичок був дуже задоволений своїм будиночком, йому було комфортно і зручно жити в ньому.
Сподіваюся, вам сподобалася казочка про язичка. Давайте разом пригадаємо, кого ж ми зустріли в країні Звуколяндії? Так, звуки. Які вони бувають? Немовні звуки, які ми чуємо, але не вимовляємо. І мовні звуки, які ми вимовляємо і чуємо. Дітки, а з допомогою чого людина може вимовляти звуки? Так, з допомогою мовного апарата. Давайте ж пригадаємо всі його органи. Ротик, зубки, губки, щічки, язичок. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. До побачення!